Вітаю! Сьогодні я вам розповім про морські походи козаків на початку 17 століття. Перше двадцятиліття 17 століття ознаменувалося низкою переможних морських походів козаків у турецько-татарські володіння. Недарма цей період увійшов в історію як доба героїчних походів. Козаки на своїх чайках, кількість яких досягала 300, допливали і до віддалених турецьких фортець. Улітку 1606 року козаки завдали удару по трьох найміцніших турецьких фортецях – Акерман, Кілія та Варна. Восени 1608 року запорожці здобули Перекоп, а невдовзі і турецькі фортеці Ізмаїл, Кілію і Акерман. У 1614 році флотилія чайок перетнула Чорне море і висадилася під Трапезундом. Пройшла переможним походом по турецькому узбережжю і здобула Синоп. Найпотужнішого удару козаки завдали 1616 року, коли було здобуто Кафу, найбільший невільницький ринок у Криму, і визволено кілька тисяч бранців. Переможні походи козаків викликали захоплення і подив у Європі, адже тогочасна турецька військова міць вважалася нездоланною. Вдалі виступи запорожців проти Османської імперії – це вдала стратегія і тактика морських походів. Козаки завжди прагнули воювати з ворогом на його території. Це не лише послаблювало військову міць противника, а й розхитувало його господарську систему. Атакували кілька фортець водночас. Прагнули захопити ворога зненацька. Якщо бій випадав сонячної днини, то запорожці розташовувалися так, щоб сонце світило ворогові в очі. Під час битви насамперед знешкоджувалося флагманське судно, де перебував головнокомандувач. Це спричиняло розгубленість ворога. Успіх походів козаків першого двадцятиліття XVII століття пов'язують із гетьмануванням Петра Конашевича Сагайдачного. Початок гетьманування Сагайдачного припав на 1605-1610 роки.
На гетьманство його обирали кілька разів. За часів свого тимчасового міжгетьманства він не втрачав впливу на все волосне козацтво. Коли ситуація в Україні ускладнювалася і загострювалася, козаки знову обирали Сагайдачного своїм гетьманом. Готуючи козацтво до активної наступальної боротьби проти Османської імперії, він домігся зростання кількісного складу запорізьких флотилій, у яких чисельність чайок, головних бойових одиниць, досягла кількох сотень. Залишаючись нібито вірним королю, гетьман неухильно відстоював козацькі права. Так, всупереч численним домовленостям із польським урядом, які забороняли козакам здійснювати походи проти Туреччини, Сагайдачний вдавався до нових і нових атак, що загострило відносини між Османською імперією та Польщею аж до стану війни. Така ситуація була на користь козацтву. За умов постійної загрози з боку Туреччини Польща не наважувалася знищити козацтво, свого союзника в боротьбі проти турків. Беручи активну участь у тогочасній європейській політиці, наприклад, підтримуючи наміри польського королевича Владислава здобути корону Московської держави, гетьман на початку літа 1618 року повів своє 20-тисячне військо на Москву. Незабаром московський уряд уклав мирну угоду з Річчю Посполитою, яку було підписано 1 грудня 1618 року у Деуліні. Деулінське перемир'я 1618 року. Між Польщею і Московією укладалося перемир'я на 14,5 років. Владислав відмовлявся від своїх претензій на московський престол. Польща отримала Смоленщину і Чернігово-Сіверщину. Петро Сагайдачний був ініціатором відновлення вищої ієрархії православної церкви. У 1620 році було запрошено єрусалимського патріарха Феофана, коли той повертався з Московії до Києва. Патріарх висвятив нового київського митрополита Йова Борецького і єпископів. Козацький загін Сагайдачного постійно перебував при патріархові і не дав можливості польській владі заарештувати Феофана. І коли той завершив свою місію, його з почестями перепровадили до молдавського кордону. Відновлення ієрархії православної церкви в Україні польський уряд не визнав. Проте і до каральних дій не вдався, бо Польща перебувала у стані війни з Туреччиною.
Участь козаків у Хотинській війні. На початку вересня 1620 року десятитисячне військо коронного гетьмана Станіслава Жолкевського перейшло річку Дністер і рушило до міста Яси, щоб з'єднатися з військом молдовського господаря. Наприкінці вересня на Цецорських полях відбулася битва з турками. Українських козаків, за винятком загону у 1200 козаків, до цієї битви не залучали. Бій закінчився нищівною поразкою поляків. І тоді польська влада вирішила звернутися по допомогу до козацтва. 7 червня 1621 року в урочищі Суха Діброва на Черкащині відбулася спільна рада реєстрового і нереєстрового козацтва. На ній розглядалися пропозиції польського сейму про участь козацтва у війні проти Туреччини. Крім козаків, у цій раді взяли участь нещодавно висвячений митрополит Йов Борецький, майже 300 священників і 50 ченців. Митрополит виступив із палкою промовою, охарактеризував становище православ'я в Україні як критичне, від чого, за словами сучасника, гнівом сповнилися козацькі серця. Козацька рада ухвалила виступити спільно з поляками, але за умови виконання польським урядом низки вимог. Зокрема, визнання прав козацтва, розширення реєстру, дотримання релігійної рівноправності, підтримки відновленої церковної ієрархії. Ці умови мало повідомити королю козацьке посольство, яке і очолив Петро Сагайдачний. Командувати 40-тисячним козацьким військом рада доручила Яцьку Бородавці. Тим часом під Хотинською фортецею, тепер це Чернівецька область, зійшлися 35-тисячна польська і 250-тисячна турецько-татарська армії. Польське командування з нетерпінням чекало на козацькі загони. А тут пройшла чутка, писав учасник подій польський комісар Якуб Собеський, нібито козаки не прийдуть. Розпач був на обличчях жовнірів і командування. Голови схилилися і почулися дорікання. Але незабаром з Варшави прибув Петро Сагайдачний. З'ясувавши з польським командуванням деталі операції, він рушив під Могилів, де перебували козаки. Під час маршу від Могилева до Хотина його знову обрали гетьманом.
Під керівництвом Сагайдачного козаки відбили 9 штурмів, здійснили серію нічних атак, які за винятком однієї були успішними. Козацька тактика суттєво відрізнялася від польської. Коронний гетьман Карл Ходкевич віддавав перевагу обороні, козаки ж прагнули діяти наступально. Більшість турецьких атак була спрямована проти козацького табору, а найголовнішим своїм завданням султан вважав знищення війська козаків. Отож найвагоміший внесок у перемогу під Хотином зробило українське козацтво. І 29 вересня 1621 року між Річчю Посполитою і Туреччиною було укладено мирний договір. Завдяки Хотинській війні Польща відвернула загрозу втрати чималих територій. Це була перша гучна перемога над турецькою армією, здобута в суходільних боях, і мала вона величезне міжнародне значення, бо спростувала думку про непереможність Туреччини і спричинила спалах визвольної боротьби підкорених турками народів. Після Хотинської війни змінилися зовнішньополітичні плани османського уряду. Відтоді Туреччина на тривалий час відмовилася від наміру завойовувати всю Європу. Позначилася війна і на внутрішньому становищі Отоманської порти. Розлючені поразкою яничари вбили султана Османа II, і цей заколот став провісником занепаду могутньої імперії.